Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Глобус.
Раз, два.
Три.
Ай! Ах, знову не зміг.
Хе, я ж казав, якщо глобус швидко обертається, на ньому не утриматися.
А я утримаюсь. Хм, дай на мені ось ту нитку. Ех, тепер не скинеш. Крути!
Ну-ну.
Ого! А, а, ай! А, а, ай! Ух.
Вітаннячка, тяжіння землі вивчаєте?
А, а до чого тут земля?
Ну, глобус – це ж модель землі.
Ти чого, Сімко? Глобус круглий, а по землі ми ногами ходимо.
Земля теж куля, тільки дуже-дуже велика.
Не вірю. Якби земля була круглою, то люди б з неї падали, як я з глобуса.
<laughs> Просто земля усіх притягує.
Як це?
Планета Земля, на якій ми живемо, це величезна куля. Земля обертається навколо Сонця, а місяць обертається навколо Землі. Ви запитаєте, чому вони не розлітаються? Тому що всі тіла у світі притягуються одне до одного. І до Землі притягується все, що на ній є. Люди, каміння, повітря, вода. Завдяки земному тяжінню ми не відлітаємо із Землі, а можемо ходити по ній ногами.
А чому я до глобуса не притягуюсь, як до землі?
Тому що він легкий. Земля більше і важче за глобус у мільйони мільярдів разів.
Ми, порівняно із нею, пилиночки.
Дивись, ось пилинка. Вона з глобуса не падає.
Впаде, якщо глобус покрутити.
Ха-ха, то й земля обертається.
Що? Знову не вірю. Ми б з неї точно впали.
А чому ж тоді буває то день, то ніч, по-твоєму?
Ну, тому що сонце то вгору, то вниз.
<laughs> Дивись, ось сонце, а ви на землі. Нолику, в тебе світло?
Темно.
Отже, в тебе ніч.
А у мене день.
Так, обертаємо землю.
Ура! В мене день настав!
А у мене ніч.
О, знову стемніло.
А у мене знову день.
Гаразд, переконали. Тепер вірю, що земля обертається.
Земна куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця. За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, Земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку.
Нолику, Нолику, ти де?
Де воно де? А ні, в Караганді. І тепер мене глобус притягує. Крути!
Ти ж знову впадеш.
Крути, кажу! Можеш його навіть нахилити. Ось! А ти казав, що не можна на глобусі утриматися.
Дивно. Нолику, ходи на сюди.
Навіщо?
Ну йди, йди.
Не хочу.
Ти не можеш. ДімДімичу, ну ж бо, подивись.
Хе, зрозуміло, він себе на жуйку приклеїв.
Ну що, ДімДімичу, ходімо?
Ага.
А я? Не кидайте мене! Е, е. Допоможіть! Допоможіть!
Допоможемо. Е.
Це ж треба! А у жуйки тяжіння навіть сильніше, ніж у землі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.